Коли ми зростаємо, і наша мама, а де, наприклад, жінка, стає дорослою, і вона розуміє, що ну вже не можна сказати, ти туди не підеш, сюди не підеш, тому що ну якби мені ж не 15 років сьогодні, мені вже за 30. І коли за 30 вже сказати не можна, то що вони роблять? Вони якось перехоплюють цю владу над тобою. Як? Або влада отак, я сказала, або я вмираю, я жертва. Бо хто жертва, кому погано в сім'ї, той і має владу. І що бачить така жінка? Вона вступає у стосунки. І, наприклад, вона обрала кохати, бо з мамою було також справжнє відчуття. Але це кохання стиль як жертва, що я буду центром уваги, якщо буду там вмирати або приділяти собі увагу. Або отак. І у нас, як ви бачите, є жінки. Одна частина жінок кажуть, як я сказала. І там проблема з цією маскулінністю, з якою безкінечно мені треба це повертати і ребалансинг робити. А інші вони вмирають до того, що не знають, хто вони, що вони і що вони люблять в цьому житті. І навіть відпрошуються на якийсь тренінг чи на дівчачник свого чоловіка, чи можна, що я піду. Тобто така прям жертвена жертвенність. І там, і там ви забуваєте, що ви не одна в цьому сценарії, і що ви не одна проєктуєте ці стосунки, і що там є жива людина, не маріонетка і не кукла. І це дуже важливо розуміти, що та людина, вона також щось відчуває і щось конструює. В нього когнітивні процеси також відбуваються. І він думає, що тут таке.